Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам мою доглядову рутину. Для початку я завжди вмиваю обличчя. Далі я надягаю спеціальні нарукавники, щоб вода не потрапила на руки. Далі я беру заколки. Через те, що у мене чолка, я її заколюю. Ось таким чином, як ви можете бачити. Далі я беру пінку від Minime. В неї дуже гарна текстура, та мені взагалі подобається цей бренд, тому в мене є від них кілька продуктів. Я наношу пінку таким чином на дві щоки, на підборіддя та на лоб. Далі я беру таку штуку, я не знаю, як вона називається, і розтираємо пінку нею. Далі ми її обов'язково миємо і вмиваємо обличчя, тому що після пінки це потрібно. Далі ми беремо зволожувальний флюїд. Він також, до речі, від Minime. Як я вам вже казала, мені дуже подобається цей бренд. Ставимо на місце, і тепер нам потрібно розтерти флюїд. Далі ми беремо щітку і пасту. Ну, просто намазуємо пасту на щітку та чистимо зуби. Далі ми змиваємо щітку обов'язково та кладемо її на місце. Далі я вже можу знімати заколки та ставити їх в пакетик там, де вони і лежали. Далі я розпускаю своє волосся, тому що ще воно за ніч дуже гарно накрутилося. Ось так воно виглядає. Далі нам потрібно взяти щітку та розчесати волосся. Далі я ставлю щітку на місце, знімаю нарукавники, кладу їх на місце, та це останній штрих. Маска для губ від Laneige. Дуже популярна, гарний ефект, тому я її люблю. У мене зі смаком ягід. Всім па-па!